Ага. <laughs> То есть так вона ігра зустрічає, да? <laughs> Пау, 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 друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в, в черговий хорор режимчик. Що від нього очікувати, чесно кажучи, я не знаю, проте, ну, знаєш, по картинці <laughs> мені здалося, що це буде дуже цікаво. Тому в цілому, диви, тут є різні лобі на одного, на двох, на трьох, на п'ятьох людей, що дуже таки прикольно. І е, що тут ще є? Разні всякі таблички, типу, хто скільки там вінів заробив, хто скільки якихось ось до заміток зібрав, це дуже цікаво. І є ось до геймпаси. А що це таке саме? Свічка сто робуксів, якесь світло сто робуксів і двісті робуксів саме аптечка. Угу, окей. Тут є ось що така якась штука Best Times. А ну, що тут? Ага. Ух ти ж, йо-майо, а тут прям диви. <laughs> Які картини у нас цікаві, да? І тут, е, типу, якісь таблички також з різними рекордами, як я розумію. Угу. Ну, окей, давай тоді повертатися назад в цілому. Бемц, залетіли, все, суперсько. Так, бемц, запустилися. Моє ім'я Бета. Ти можеш забрати, ти можеш взяти собі любу кімнату зверху. Я вибачаю, що так темно. Більшість світла просто не працює в ці дні. Ти можеш використовувати свічку. Ага. Я збираюся прибратися, і тим не менш я маю, каже, якусь замітку, щоб ти прочитав. Ага, welcome. Я очікував на тебе. Ти нарешті, е, що тут мається на увазі, не знаю, проте е, якісь двері закриті. То е, роби так, як я скажу, якщо ти хочеш вийти. Хо-хо, нічого собі. Збирай замітки з кодовим словом selfish. Ага, ага. You will do so. Ти маєш так зробити три рази. Тримай свою свічку і не стій на одному місці. Ага, отак от даже, да? І тут іде ознайомлення з керуванням. Окей, light candle F. І що? См- е, тікай, якщо ти чуєш сміх, піднімай своїх впавших товаришів, а, тримай свою свічку високо, щоб тебе не зловила якась штука, ховайся, коротше. І всяке таке. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой! Що це за біда? Що це за треш? Жесть! Ви даже мені не ста... Не, не, не. <laughs> Я ж розучився говорити. Даже не дали просто мені розібратися, що до чого, жесть, як же ж я перелякався. Фух. Треба зібрати кодове слово selfish. Що це таке? Якась кукла вуду. Ага, цікаво. Ну, одну замітку ми вже знайшли. Тобто. Тихо. Що за звуки? Жесть. <laughs> Мені вже страшно. Обалдеть, якісь. О, коїни. Коїни це, напевно, добре.
<gasps> Ой-ой-ой-ой-ой, біда, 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 халепа, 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 халепа. А він там застряг чи як? Чи ні, чи що? Ой-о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 й. Тихо. Я тепер можу її підняти, да? Да, ми можемо її підняти. Блін, жесть, що це за екшен? <laughs> З самого початку. Але диви, як вона довго піднімається, це вообще обалдеть. Бемц, плюс два X P. Окей. Але прям дуже страшно. Дуже страшно. Воно якось так все і кричить, і, і матюкається на мене, і мені, і мені неприємно. Проте, давай якось проходити то все. Чого таке погане освітлення? О, сірники. Мінус один. Що це значить? Мінус два. Три. І що? А що толку? Я то попідбирав і ще й знайшов даже одну записку. Я так. <gasps> Ой-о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 й. <laughs> Ой-ой-ой. Обалдеть, воно якось за твоєю спиною з'являється, походу, і, ну, матюкається на тебе. <laughs> Я опять-таки знову нічого не бачу. Чому? <gasps> Знайшов записку. Бемц. Хорошо. Тут картини з Майнкрафту. А чого таке погане освітлення? Я не бачу нічого. Ой-ой-ой. Кудись би тікати, кудись би тікати. А як робити, що? Я не знаю. Все, халепа мені, да? Ні? Де я? Де я? Я взагалі нічого не бачу. <gasps> Тихо. Якась штука. Двері, да? Ну це просто двері. Я нічого не бачу. <laughs> Все, ну халепа мені. Мене зараз їдять. Ага, ну прикольно, на мене щось закричало. <gasps> Я поняв, що закричало. <laughs> Що, здурів? Обалдеть. Шукай тут сторінки і остерігайся нуба. Все, поняв. <laughs> Хорошо. Просто. Хух. О, це страшно. Ти знаєш, це доволі страшно. <laughs> Ну і як я зрозумів, ми весь цей час сиділи в шкафу. Що? А я живий чи що? Я не живий. Це я чи хто? Що відбувається? <laughs> Я не поняв. Ну, похоже дуже на мене. Чекай. Джулія dead? А, так ми всі dead. Обалдеть. Йой, потрібно було світло, щоб відновити. Да, нам треба просто було шукати світло. Я поняв. <laughs> Ну, хоча б цей мем трошечки якось розряджає обстановочку, тому, ну, окей. Отже, спроба номер два. Нажимаємо skip. В цілому мені то більше не цікаво, тому що я це вже бачив. <laughs> Я це вже чув. І навіть трошечки знаю, де що знаходиться. А місце розположення так-то змінюється, прикинь. Обалдеть, і таке може бути. А сірники взагалі для чого? Я так і не поняв. Я підібрав якусь штуку. Ну, це сірник, схоже, принаймні на те. <laughs> Побігли шукати всякі штуки, тому що нам потрібно. Диви, опять-таки, знову сірник. Бемц. О, в шкафу у нас грошики. І тут грошики. Ще сірник, диви. Бемц. Ага. Це не можна відкрити шкаф. Окей. А де ж тоді шукати записочки? Я записочок не бачу, наприклад. І мені це не подобається, по правді кажучи. Знайшов першу, бачу, бачу першу. А, у нас не в кожного різні місця, поняв? А хто знаходить, тому всій команді і зачисляється. Поняв, да? Поняв? Надіюсь, да. <laughs> Бемц, сірник. А, я можу держати в собі тільки три сірники. Окей. Так, тут пусто. А тут щось є? Я більше нічого такого не бачу. Опа, тут у нас пусто. А тут?
І тут пусто, ти прикинь. Обалдеть. От монетки можна підібрати. Тут можна спускатися, диви. І сірник ось долеж. Опа, біда, там нуб, там нуб, там нуб. Тільки що був нуб. Оце, оце біда. Це прям біда. Але диви, ну тут начебто все окей, да? Я сій ходжу, кої не збираю. <laughs> Ой-ой-ой. Що це було? Начебто все окей, да? Хорошо. Коробки. Бемц. Бемц. Нічого нема. Поняв. О, обалдеть! Оце то да. А там якась штука, диви. Ой-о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 й. А що воно робить? А що воно робить? А що воно робить? Воно просто лякає чи що? Фу, це жесть. Це тупо жесть. Ой. Привіт. Це жесть. <laughs> А що, а що таке? Чого нас просто лякає ця штука і все? Типу, більше нічого не відбувається такого. О, йо-моє. Та хор, хватить! <laughs> Опа. Опа, опа, опа. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Все, тихо, відстань. <laughs> Я сховався, да? Нормально, живем. Жить, жить, пожить. Тут щось десь є. Нам ще треба букви, в нас не хватає букв. І ми просто нічого не можемо знайти. Ага, все, хорошо. Ще три залишилось. Пішли сюди, провіримо. Бемц. Тут нічого немає, окей. І тут ніде нічого, йо. Опа, опа, поняв. Ну, ще цей ходить, блін, теж туди-сюди. <laughs> Шкаф не відкривається, поняв. А тут щось є, щось двигається тут взагалі? Ні, нічого. Ну, хоча б шкаф є, будемо держати його відкритим, бо в цілому в шкафах можна ховатися. А це доволі таки добре, ти знаєш. Давай перепровіряти все, тому що... Оп. <gasps> О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Джулія знайшла нот, ноут, а в нас, по-моєму, біди. Біди, проблеми. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Скушав когось, да? Треба піднімати. Ну її піднімлю, да? Чого? Як мені свічку запалити? Мене тупо тухне свічка. <gasps> На F, Дімич, на F. Боже, тобі ж казали з самого початку гри. <laughs> Ой. Дімич, ти такий дідич, це просто шок. Тихо. А що ця штука робить? Я так і не понімав. Не понімав, тумхну. Ну все, він мене просто... А, він мені свічку тушить. Чи що? Ну, по-моєму, да. Обалдеть. Знав би, блін, не підходив би до тебе, гімнюк. Рижий махнатий. Як, ти не рижий? <laughs> Але гімнюк. Ну тут все одно нічого немає. Я би, до речі, підібрав би десь спічки. Можна? Будь ласка, спічку. Що тут? Тут нічого. А, ні. Нам ще один листочок остався. Ще одна буквально записочка. Це взагалі трошечки. Ой, щось стукало. Не стукай. <laughs> Не надо. Так, ми звідси, по-моєму, прийшли, да? А тут ми були? А, ну да, тут ми були. Жесть. Опа. Я тебе поняв. Бігає оця штука, вже кричить на нас.
О, поняв, пока. <laughs> Я не хочу разом з ним ходити. А, відстань! Ні, я не буду. Ну, відчепись, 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 відчепись. Все, жесть, я поняв. <laughs> Сірник. Блін, я хотів красти, але мені не дали. Бліна, бліна, бліна. Де знайти? Найшов. Найшов. Хорошо. Ідіть до центральної двері. Дверки. Погнали. Бемц. Ми звідси десь ішли, да? Да. Погнали, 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 погнали. Від цього нуба смердячого подалі. Бемц. Можемо вийти, да? Do it again. Щось помінялося. <laughs> Та за що? О, поняв, пока. <laughs> Така собі зустріч, проте нам знову треба шукати записки. Може тут? Ану, бемц? Нічого немає, да? Халепа. Досить таки неприкольно. Да, це все тепер знову треба рухати туди-сюди. В пошуках оцих записок. Ну, окей. Що ж уже зробити? Але скрімери просто лякають до всирачки, якщо чесно. <laughs> Ще й нуб цей ходить тут сюди. А. Ні, це ця штука, ладно, все. О! Оце недобре. Оце взагалі недобре. Я поняв, він когось, він когось положив. Оце дуже кепсько. Погнали сюди. Треба піднімати кента, да? А, да, все, його підняли. Окей. Так, чекай. Ми поки що просто страдаємо казна чим. Нам треба йти. Ой-ой. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, бемц. Я сховався. Ага. Диви, забагався. <laughs> Забагався, нубіто. Так, тут був скрімер. Ага. Все, тепер його немає, хорошо. Тоді я шукаю записочки. Бем, бем, бем. Диви, взагалі ніде нема. Вообще ніде нема. Проблема. Найшов, найшов одну. Ой, ще й цей кент там пішов. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Все, нормально, да? Окей, ну нам треба <laughs> незмінно шукати записки, братва. Найшов ще одну. Бемц, хорошо. Так, відкриємо шкаф на всяк випадок. А я ж не знаю просто ніде, де можуть бути ще ці записки кляті, дурацькі. Ці штуки рухаються? Ні. Ага, ящики рухаються, поняв. Але то таке. Зате знайшов ще один сірничок. Відкриємо шкаф. Опа, запа... Халепа. Халепа. Він прямо у мене, він прямо у мене, він прямо у мене. Ой-ой-ой. Він пішов туди десь. Да, оно він, оно він. <laughs> Фух, я єлі як вижив. Це жестяк. Тут ці штуки рухаються, да, диви, ось. Бемц. <gasps> Є записочка, бемц. І когось положили, когось положили. Оце то да. А тут є? Ну, звісно ж, немає, звісно ж. Так, побігли до всіх наших кентів, тому що одному бігати не дуже то й прикольно. Хоч і, якщо чесно, <laughs> ми коли бігаємо всі разом, страдаємо казна чим. Проте треба йти допомагати. Там хоч хтось допомагає? Да, допомагають, хорошо. Відкриємо шкаф. Хтось закрив, походу. А тут ми були, да? Да, ми тут були. Де? Що? Хто? Це оця шту- штукенція, да? Опа. Оце погано!
Все, він когось захавав там, да? Да. Юльку захавав, йо! Проблема. Дуже-дуже швидко йдемо, допомагаємо їй, бо... Ага, тут уже теж всі наші, да? Да. Окей. Незмінно залишається одна і та ж сама проблема. Ми не можемо ще знайти три записочки. Нам треба поквапитись. Ще ця штука ходить за мною. Спокою мені не дає. Отстань від мене. А тут ми були? Да, тут пусто, тут нічого немає. Окей. А що це таке? А, це мочалка. Опа, проблема, поняв. Тихо. Тихо, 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 тихо. Пішов, да? Да, все, можна виходити. Бемц. Let's go, let's go. Треба шукати записочки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, та відстаньте від мене. Мене й без тебе проблем вистачає. <laughs> Шкаф пустий. Юлька знайшла ноту, супер. Нам записки капець як потрібні. Але ще дві штучки десь треба знайти. А де? То його знає, да? <laughs> Де ж вони можуть бути взагалі? От в ці... О, о, монетки. Це сюди. Ну тут більше нічого не шовається, да? Не, не, не шовається, да, саме не шовається. Що ти, застряг, да, лисий? <laughs> Все, уйди, уйди. А, ти можеш двері відкривати. Ой-ой-ой, там халепа. Там халепа, guys, там халепа. <laughs> Ось тут диви. Помагаємо, обов'язково. Бемц, все. Пішли, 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 пішли. Ну нам треба десь знайти ці кляті записки. <laughs> Поможіть мені. Ой-ой-ой, я поняв. Бемц. <laughs> А я сховався. Закрийте двері, закрийте двері. Я поняв, це ви чудите. От ох і чудите. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, дядько, дядько. Я поняв, я пішов, вибач. <laughs> Йому щось, кажеться, не сподобалось, що я тут ходжу туди-сюди. Ну, проте, окей. Треба знайти кляті записки, дві штучки, ще дві. Відчепись від мене. Ага, поняв. Ой-ой. Так, тихо, свічка. Бемц. У мене один сірник остався, це проблема. Тому що я більше й не бачив сірників. Шафа, хай буде відкрита. Тут що? Нічого такого, да? А фортепіано совається? Ні, не совається. Ще одна шафа. Нам десь треба знайти записки. Де записки? Обалдеть. Це попандос. Guys, це конкретний попандос. Де вони можуть бути? Ну ми начебто все облазили і... Блін. Ой-ой-ой, поняв. Тікайте, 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 тікайте. Е, е, е. А, все, когось з'їли, да? Юльку з'їли, поняв. О, о! <laughs> Халепа, він уже двох їсть, при, прикинь. Він уже прям двох з'їдає. Оце проблема. Це дуже таки серйозна проблема. Треба сірники, да, я погоджуюсь. Бемц. Але ж що ми можемо зробити? Нам треба і сірники, і записки. Нам все треба. Але ми нічого з того не можемо знайти. Халепа нам, походу. О, нормальний шрек. Ми все облазили, диви, реально, тупо все. Все посовано, все вже ми обійшли. І просто не можемо знайти. Чи є то проблемою? То є капітальною проблемою, Кент. Я даже так скажу. Ну реально, хто його знає, де воно може бути? Мені здалося чи? Да, здалося. Ладно. О. Наш любий друг проснувся.
Когось з'їли. Ага, поняв. Опа. Тихо, оце мене совали. Не трогайте мене, будь ласка. <gasps> Він всіх прям поїв, диви. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це жесть. Хоч би одного встигнути підняти, хоч би одного. Давай. Ні? <gasps> Я не маю багато... Достатньо світла. Жесть! Я ж не знав за це! Тихо. Всіх, походу, не підніму. Вообще ніяк не підніму. Як би я того не хотів. Вообще ніяк не підніму, походу, да? Чи встигну? Давай, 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 давай. Є, є. Хорошо. І ще ти клятий теж чорний примара. Не знаю, взагалі не знаю, де можуть бути записки. Що ж це за халепа? Ми ці штуки не совали. Тихо. Отут має бути одна, по-любому. Ні? Нема. Тільки коїни. Жесть. Ну прикол, що я можу ще сказати. <laughs> Опа, поняв. І свічки мої гаплик. Свічки мої гаплик теж вже настає. Це халепа, це жесть, це халепа. Давай, підніму тебе хоч якось, спробую, не знаю. Давай, вставай. Нема, не можу. Світла замало, не підніму. Не підніму. Ну, тут нам і халепа всім. Здоров! А, да? <laughs> Ну, ладно, я, я в принципі, тебе почув. О, де може бути записка? Ну де? Ну де? Ніде немає. Фу, яке ти голосне, та ще й таке смердюче. І в мене свічка, да, в мене все, в мене тухне свічка. Халепа, я більше нічого не бачу. Все, нічого не бачу, абсолютно. Що ж, получається, я просто сижу, жду своєї смерті. <laughs> Ну давай. А, як страшно. А, це жесть. Дуже-дуже шкода, що все-таки не вдалося нам <laughs> знайти ще дві клятих підписки. Просто дві, прикинь. І в нас кінчилось все, абсолютно все. Сірники, світло, життя, е, друзі. <laughs> У нас все закінчилось. Проте, якщо вам цей відосик сподобався, то обов'язково ставте вподобайдена, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну і звісно, не забудьте написати в коментарі, що мені ще пограти. Правильно? Правильно. Ну а також залітайте в мій телеграм-канал, тому що там часто щось відбувається прикольне, серйозне, там можна зі мною поспілкуватися. Та й тим більше, що скоро буде, напевно, новий розіграш, так що не пропусти. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!